Повертав додому янгол з білими крильми. Він один летів, немов би лебідь, над людьми, над долиною, над гаєм. Він їх так любив. Вчора у бою запеклім він життя згубив. Світло сірим, тихим, тихим небом поспіша, і розхристана на вітрі не болить душа.
Війна забрала ще одне дорогоцінне життя. З глибоким сумом повідомляємо про загибель нашого земляка, односельця Кучеренка Миколи Миколайовича. Жалобний мітинг прощання з відважним воїном, який до останнього подиху віддано служив батьківщині, захищаючи кожного з нас, оголошується відкритим. Чорний, траурний день сьогодні в Геронимівці. Село прощається з навіки тридцятивосьмирічним Миколою Кучеренком. Схиляємо голови у скорботі та віддаємо шану захиснику України, який став справжнім героєм. Його відданість, мужність та жертовність заслуговують на нашу безмежну подяку. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Дмитро Кулик.
Шановна громада, сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який став на захист України, на захист її суверенітету, цілісності, незалежності. Дякуючи таким героям, як Микола, ми можемо вільно дихати на нашій землі.
Пам'ятайте, якою ціною дається ваш спокій та наша перемога. Громада, будь ласка, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте наших військових, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових, донатьте. Збройні сили України – це щит вашого спокою, щит вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним Миколи. Герої не вмирають. Слава Україні!
До слова запрошується Юлія Пашкевич, заступник сільського Руськополянського голови.
Шановні рідні, друзі, усі присутні. Сьогодні ми з глибоким сумом і великим болем в серці проводимо в останню путь нашого героя Кучеренка Миколу Миколайовича, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас, за нашу свободу. Микола Миколайович був мужньою, доброю і щирою людиною, справжнім патріотом, відважним захисником, гідним сином своєї батьківщини. Він добровільно пішов на захист своєї країни. Він віддав своє життя найдорожче за нас з вами. За те, щоб ми могли жити у мирній і вільній державі. За те, щоб ми могли прокидатися з вірою у завтрашній день. Микола Миколайович був не лише хорошим військовим. Він був люблячим сином, турботливим братом, вірним другом. Його загибель – це непоправна втрата для сім'ї, для всієї нашої громади і для України. Дорога родина, від імені голови громади Олега Гриценка, від всього депутатського корпусу, виконавчого комітету, від мене особисто прийміть щирі співчуття. Ми розділяємо ваш біль. Пам'ять про Миколу Миколайовича житиме вічно в наших серцях. Він житиме в наших думках, в наших молитвах і в нашій вдячності. Світла і вічна пам'ять герою. Слава Україні!
До слова запрошується представник Збройних сил Олександр Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, тяжка втрата, та котре ми збираємося тут, на площі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності, та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Кучеренко Микола – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Бути голосом безвісти зниклих, рвати горло на площах пустих, сніг стирати із фото застиглих, сам Господь на тих фото застиг. Стати пам'яттю вбитих солдатів, берегти їх останні слова, бо молитви навіть прокляття часом творять на фронті дива. Пам'ятати про всіх, пам'ятати, ніби хрест їхній подвиг нести, та за руки міцніше тримати і земний, і небесний світи. Змити кров із поранених хлопців, вкласти душу в шпитальні бинти, зустрічати на кожному кроці кляту смерть, що пройшла блокпости, зняти шви з давніх ран материнських.